У обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка у рамках відзначення сімдесятилітнього ювілею академіка Володимира Качкана відкрито персональну книжкову виставку. Тут представлено численні видання вченого, більшість яких подаровані обласній бібліотеці. На знак пошани обласна книгозбірня презентує виданий за сприяння облдержадміністрації ювілейний збірник «Володимир Качкан в літературно-критичному ореолі», який розкриває цінність наукового і творчого надбання вченого у гуманітарній сфері розвитку суспільства.
Універсальна наукова бібліотека імені Івана Франка започаткувала для своїх читачів і для тих, хто цікавиться краєзнавчими питаннями, кого цікавить літературознавчі питання, питання розвитку історії, мистецтва нашого краю. Ми започаткували серію «Визначні вчені Івано-Франківщини». І перший випуск у нас присвячений Володимиру Атаназійовичу Качкану. В цьому виданні представлені фрагменти статей, есеїв, нарисів, діалогів, листів. Ми сподіваємося, що цей показчик стане у пригоді багатьом наших краянам.